Всім привіт! Не пройшло багато часу, як я знову замовила товари з сайту Sinsay. Замовлення моє було більше, ніж 1000 гривень, і доставка безкоштовна. До речі, дуже швидко доїхала, приблизно десь за тиждень, і цей пакуночок уже був у мене. А в інстаграм зі знижкою замовила собі сукню, покажу в кінці відео. Перше, що бачу, це замовила собі світшот лише за 129 гривень, пам'ятаю. Був розпродаж на новорічні товари. То я на наступний рік собі вже замовила ось таку кофтину. Розмір есочка. На флісі. За цією ціною дуже непоганий светрик. Дуже багато замовила футболочок. Це ось такого кольору беж для Женьки. Майже всі товари есочка. 100% хлопок, бавовна. Ось така тілесного кольору. Тоді ось таку ще біленьку замовила футболочку. Це, мабуть, для мене буде. З написом. Також розмір есочка. Для Алінки замовила набір шкарпеток, розмір 23-26, 4 пари повинно бути. Так, ось такі рожеві сердечки, жовті однотонні, потім рожеві кружечки і біленькі. Літні шкарпеточки. Тоді для Алінки також замовила набір футболочок. Там відразу йде комплект із 3 штук. Ось така чорна, однотонна. Потім беж із сердечком. І ось така повністю леопардова. На літо їй буде те, що треба. Значить, написано, що від фірми Sinsay 98 см, 2-3 рочки розмір. Гарної якості, мені подобається. І не за всі гроші світу. Тоді без пакетика ось така ще футболочка. Вони якісь, написано розмір есочка, але на вигляд як нібито оверсайз. Такого вільного крою пошиття. Біле з таким приємним написом. Жовтий напис переливається. Вам видно чи ні? Моделі цих футболочок я додам.
Тоді ще ось така. Це, мабуть, була найдорожча. Біленька, також для себе замовила. Ого, яка вона велика. Зовсім не відповідає розміру S. Це повноцінна М, а то й L. Дуже велика, але гарна. І остання річ. Це була по знижці, дуже класній знижці, така тепла кофтинка. Вона коротенька, але під юпочку, я думаю, буде дуже чудово. Ось така в'язана кофтина. Колір беж. Також розмір есочка. На блискавці задоволена цією кофтинкою, цим замовленням. Ну і давайте ж подивимося, яку я сукню замовила. Повністю вона чорна. На зображенні я думала, тут будуть камінці, а це якийсь просто сріблястий такий клей, мабуть. Також розмір есочка. Зимовий такий варіант, вона тепла і сіточка просвічується. Пошиття нижче коліна. Оце ось така просвічується сіточка. І тут така ось тканина повністю чорна, не стрейч. Я розумію, що вона для мене великовата, тому буду щось з нею робити. Трішки її потрібно буде підшити, вкоротити, переробити. Ось такий був огляд моїх придбаних речей. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!